Я 2,5 роки, так же само, як ви, сидів в цьому залі, слухав проповідь, чув, як Господь дивно стукає в моє серце, але щось не дає піднятися з крісла. В кінці служіння підходжу до пастиря, до брата Андрія, так і так кажу: ну, я покаюсь, ну, але завтра йду на роботу, йду з роботи, жара, хочеться випити пиво, а то і 100 грам, закурити, ну, <laughs> різне буває. Пастир каже, якщо ти щиро покаєшся Господу, приймеш Його в своє серце, це Він тобі буде допомагати, Він не дасть тобі впасти. Я прийшов додому, я не пам'ятаю, чи то в неділю, чи в понеділок, чи в вівторок. Ми з дружиною, вона то проповідь ми слухаємо, то пісні якісь. І вона включала пісні, і от ця пісня, яку зараз ми не є професійні артисти, як зможемо, так заспіваємо, на славу Бога, але ця пісня впала так мені до душі, що я вже до слідуючої неділі не міг дочекати. І зранку прийшов і став отут на коліна, покаявся перед Господом. Слава і подяка йому.